Відмучили дівчата ми уроки, насміялися у школі, що болять аж боки. Ще пак, ще й з нашим класом можна вмерти сміху часом.
От роззява я, тут ласо регочу, а ранець в класі. За книжки й забула сніжка. Почекайте мене трішки.
О, дівчата, стоїте? Може, щось губили, а ми йшли по коридорі. Бачим, що за диво. Та це ж ранець, чийсь ясніє, на знання багатий. Мабуть, той, що нам хлопцям не дала списати.
Ой, дівчатонька, нема. Вже ж пухне голова. Де ж той ранець думки томлять?
Може, сам пішов додому.
А ну стій один і другий. Жарт якийсь вас недолугий. Вас мій ранець де забрали? Вам своїх портфелів мало.
А й справді, що за жарти? Зараз ранець же віддайте.
Оце ні. Зловила гаву. Взяв би хтось його украв. А тепер ще повернути. Слухай, наш тобі устав.
Швидше, швидше, Санька, бо ще зловим прочуханки.
Так рвонулася петарда, аж немає руки. Швидше йди, бо щас зловим від учителів.
О, привіт! Усім вам здрасте! А це що у вас за страсті?
Це не пристрасті, шановні, думав, вибух стався в школі.
Непогана спроба. Саня, друже, вируч. Ще петард у коридорі, ти зірви десь тричі. Раз, щоб Олю обійняти, Катю і Марину. Ви врятуєте, дівчата, від страху мужчину.
Що за цирк? Петарди в школі. Ранець хлопці вкрали в Олі.
Ох-ох-ох, забули. Оля, ти до правил всіх готова.
Ви не смійтесь також, ох, віддуватись вам утрьох.
Бачим, вчасно ми поспіли. Теж візьмемося за діло.
Що за правила? Це жарти? Посміюся вже, давайте.
Ви, дівчата, ну, ні в року. Та у школі, й на уроках. Ну, признайтеся вже дійсно і співайте нам, як пісню.
8 березня у школі. То лиш вам радіти. Ми даруємо вам откритки, іграшки і квіти. Хоч би раз на Валентина. На щасливій ноті ви, дівчатонька хороші, все сказали хлопцям.
Та не треба подарунків зовсім до останку. Ви нам краще покляніться, дайте обіцянку. Як списати щось попросить у коханій школі, ви не скажете віднині, більше нам ніколи.
А коли я біля дошки, ти скажи мені хоч трошки.
Почую голос твій, я почую голос твій.
І списати, щоб давали, нам завжди завзято. Не за снікерс шоколадку, просто так, як свято. Так контрольна серйозна, і сижу я взаді, хочеться Марини, лиш всього поправку.
Просто мені так хочеться бути там, де і ти.
Телефон вам і списати кожен день за безцінь. Це, напевно, у цій пісні про вас точно йдеться. Не читайте нам канони і свої устави. Наша Катя перед цим все Макса врятувала.
Ми погодились, напевно, та не ті роки. Ми ж уже, шановні хлопці, всі випускники.
Рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я.